365 днів про взаємовідносини. День 49. Як правильно поводитися з жінками? Ви знаєте, що до цього сьогоднішнього моменту ми з вами говорили про сімейні відносини, але чоловіки, ви виходите в світ, і там є інші жінки. Що робити з іншими жінками? Тобто, як проявляти себе як чоловіка, і адже ж ті жінки, які поряд з вами, та навіть та сама мама ваша, сестра ваша, там тьотя, подруга дитинства, знайома, вони теж потребують любові. Так от, як знайти правильний баланс у відношенні і як проявляти правильно любов до жінок, які не є вашою дружиною? Я скажу два слова. Підбадьорення і підтримка. Зрозуміло, що як чоловік ви не можете, ви повинні вести себе мудро, не даючи інтерпретувати вашу відкритість як щось більше. Але при цьому ви повинні знати, і холодну позицію ви не можете займати. Тому що фактично більшість чоловіків, керівні позиції більше займають чоловіки. І в їхньому керівництві, під їхнім керівництвом дуже багато жінок. Так от, кожній із них потрібно підбадьорення і підтримка. Тому давайте їх легко, давайте їх чисто, давайте їх по суті і давайте їх завжди. Коли ви будете проявляти саме ці два напрямки і транслювати їх через своє життя, жінки, які поряд з вами, вони будуть укріплятися. Тому що для кожної жінки важливо, щоб звучав чоловічий голос. Чоловічий голос, якого, можливо, в її житті і немає. Але разом з тим ви поставлені керівником над нею. Тому дайте те, що в ваших руках, чисто, славно, як перед Богом. 1 Коринтянам 13 розділ – це взагалі прекрасна інструкція, як любити. Там написано абсолютно все, що стосується любові. І я от зачитаю тільки 4 і 5 вірш. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла. Оцих двох віршів достатньо для того, щоб проявляти любов по відношенню до жінок, якими ви керуєте, або над якими поставив вас Бог. І при цьому, запам'ятайте, якщо чоловік проявляє любов і характер Христа у своєму ставленні до жінки, Вона буде проявляти любов і характер Христа по відношенню до нього. І тоді такі відносини будуть чистими і благословенними. Тому підтримуйте і підбадьорюйте.